Вітаю! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як зробити ось такі сережки з стразового ланцюжка. Ще за свою форму їх називають сережки медузи. Я буду показувати основні моменти, за допомогою яких можна зробити власну модель сережок. Стразові ланцюжки бувають різних розмірів, і підвіски можна зробити прямі або скошені. В зелених тут найбільший по розміру стразовий ланцюжок, в срібних середній, а в рожевих найменший мікро. Чим менше діаметр ланцюжка, тим більше рядів ляже в основу сережки. Разом з вами буду робити ось ці рожевенькі. Ззаду вони мають такі застібки. Всі сьогоднішні матеріали можна знайти в магазині «Фіолетова Лисиця». Посилання буде під відео. А я починаю з того, що намалюю шаблон для основи сережки. Спочатку намічаю по клітинках майбутню форму. В мене вона буде 2,5 на 1,5 см. Вирізала. Ось так склавши, можна підрізати для симетричності. Тепер цю форму перемалюю на цупкий картон, так буде зручніше перенести далі на фетр. Або ж ви можете одразу намалювати на фетрі від руки. Фетр обов'язково беріть жорсткий, в мене цей, наприклад, 1,2 мм товщиною, сірий нейтральний колір, який підійде не тільки для цих сережок. Обвожу дві напівсфери одразу для двох сережок. Обвожу трохи на відстані один від одного. Вирізаю, щоб не було гострих кутів, щоб за них не цеплялась потім нитка з голкою. Найголовніше, що сьогодні потрібно з матеріалів, це стразовий ланцюжок. В мене це мікроланцюг 1,5 мм. На дві сережки пішло 250 см ланцюжка. Якщо його діаметр більший, то вистачить і 2 метрів. Або ж можна зробити підвіски коротші. По контуру, що я обвела ручкою, прикладаю ланцюжок і дивлюсь, якої довжини я хочу робити сережку. Для першої дужки візьму приблизно 16 см. Рекомендую завести гарні кусачки, наприклад, ось такі спеціально для ювелірних виробів. Ножиці швидко затупляться по такому матеріалу. Одразу відріжу таку ж саму смужку на майбутнє для другої сережки.
Пришивати буду тонкою волосінню. Ця діаметром 0,15 мм прозорого кольору. Також можна взяти якусь нейтральну по кольору ниточку, наприклад, світло-сіру. Волосінь я буду вдягати в голку. Сьогодні це голочки від фірми Beadsmith, це ті, що з кольоровим вушком. Так як волосінь прозора, то щоб хоч якось було видно на камеру хід голки. Заправляю в один шар, на кінці зав'язую декілька вузликів. Прикладаю ланцюжок до фетру, вирівняла його посередині. І ось тут з нижньої частини почну пришивати. Потрібно, щоб волосінь потрапляла прямо між стразами. Тепер проходжу в наступний проміжок між кристалами. І так рухаюсь, пришиваючи в кожен проміжок. Обов'язково перевіряйте, щоб волосінь заходила посередині стразів. Я вже дійшла до лівого краю. Зі звороту майже не видно стібків. При бажанні можна пройтись двічі по цьому відрізку. Я прикладаю наступну дужку, вона буде на декілька кристалів з кожної сторони довше за попередню. Можна відрізати трошки з запасом, а вже в кінці роботи за необхідності підрівняти. Вирівнюю посередині та починаю так само пришивати цей відрізок ланцюжка за кожен проміжок між стразами.
Для зручності всі підвіски я притримую окремо, щоб вони не заважали голці з ниткою. Третій відрізок в мене також буде довший за попередні. Відмічаю трохи з надлишком. Так само пришиваю до фетру. І ось четвертий ланцюжок також тут. Він ще гарно ліг напівколом, бо п'ятий відрізок вже погано поміщається у цю відстань. Тож я розділю його на дві частини. Відкусила посередині і окремо пришиваю дві деталі. Наступну пару ланцюжків теж пришиваю таким чином. В кінці я додала один ланцюжок посередині, тут вже дивіться по своїй відстані. Ззаду закріплюю волосінь на декілька вузликів. Відступивши 1-2 мм, обрізаю фетр по контуру. Ось така заготовочка вийшла. Далі на пару міліметрів менший по контуру вирізаю картон. За допомогою клею B6000 для біжутерії та страз буду склеювати картон до фетру. Тут зручний продуманий носик якраз для таких справ. Мащу всередині зовнішній контур, пару міліметрів відступаю, бо там ще буде проходити голка.
Тримаю або прикладаю під щось важке до повного висихання. Після цього беру швензи-гвоздики, в мене 10 мм діаметром, з нержавіючої сталі. Можна взяти трохи менші або більші діаметром. Приклею їх посередині, навіть ближче до верху. Для зворотньої сторони обираю штучну шкіру. Давайте візьму срібну. За допомогою голочки або швензи роблю отвір. Картон та швензу змащую клеєм. Вставляю в створений отвір. Чекаю на застигання клею. Потім штучну шкіру вирізаю по контуру. Сережка майже готова. Залишилось обробити край. Для цього в голку заправляю нову волосінь, на кінці зав'язую пару вузликів. Зсередини вставляю голку в фетр так, щоб вузлик сховався між матеріалом. Пришивати буду бісер 11 розміру від Toho, нейтрального кольору, який підійде під фетр. Бісер зручно насипати на спеціальний килимок для бісероплетіння і звідти брати голочкою. Набираю одну штучку, голку вставляю зі зворотньої сторони крізь всі матеріали. І тепер також заходжу зі сторони застібки. Набираю наступну бісеринку, роблю отвір зі звороту крізь всі матеріали. Вставляю голку в напрямку вверх.
Допомагаю бісеринці лягти гарно на фетр. Продовжую так пришивати бісер. Ланцюжки тримаю в руці окремо, щоб не заважали голці з волосінню. Бо ось тут, звісно, не дуже зручно пришивати. В кінці з'єдную першу і останню бісеринки кола та закріплюю волосінь. Ось такий край вийшов з бісеру номер 11. Тут в мене був зовсім дрібний номер 15. А тут пришила стразовий ланцюжок по контуру. Підрівнюю по довжині та роблю іншу сережку. Чекаю на ваші чарівні вподобайки, а з мене чекайте на нове відео.